Дорогі брати і сестри українці, ми проводжаємо в минуле старий дві тисячі тринадцятий рік. Хоча він був складний, але одночасно був багатий на різноманітні події. Хочу побажати усім нам, щоб всі проблеми і негаразди залишилися в минулому році, зробивши нас сильнішими та досвідченішими. Нехай же у новому дві тисячі чотирнадцятому році розпочнеться вік виваженості, мудрості та гідності для кожного українця. Бажаю у новому дві тисячі чотирнадцятому році в першу чергу мудрості, далекоглядності, віри та наполегливості кожному з нас. Адже свято переконаний, що в наступному дві тисячі чотирнадцятому році Україна змінить свій вектор на європейську інтеграцію. Також бажаю кожному з нас сімейного затишку, міцного здоров'я, успіхів у всіх наших починаннях та гідного життя на своїй Богом даній землі. З новим дві тисячі чотирнадцятим роком вітаю всіх нас, бережімо себе і Господь Бог берегтиме нас.